Вітаємо вас, шукачі пригод та любителі таємниць. Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож найзагадковішими куточками нашої планети. Ці місця століттями бентежать уяву дослідників та звичайних мандрівників, породжуючи легенди та теорії змов. Готові зануритися у світ непізнаного? Тоді вирушаймо. Хм. Наша перша зупинка – легендарний Бермудський трикутник. Ця ділянка Атлантичного океану між Бермудськими островами, Флоридою та Пуерто-Ріко здавна оповита моторошними історіями про зникнення кораблів та літаків. Що ховається у глибинах цих загадкових вод? Можливо, аномальні магнітні поля? Чи, може, портал в інший вимір? Хм, ніхто досі не знає, напевно. Переносимося до туманного Альбіону, де посеред зелених пагорбів височіє величний Стоунхендж. Ці гігантські кам'яні брили, вік яких сягає п'ять тисяч років, досі зберігають свої секрети. Хто і навіщо звів цю грандіозну споруду? Як стародавнім людям вдалося перемістити такі величезні камені? Можливо, це був храм друїдів? Чи древня обсерваторія? А може, місце зустрічі з прибульцями? Хм-хм. Стоунхендж продовжує інтригувати вчених та туристів з усього світу. Наступна зупинка – спекотні піски Єгипту, де велично здіймаються піраміди Гізи. Ці колосальні споруди, збудовані понад чотири тисячі п'ятсот років тому, досі вражають своєю досконалістю та точністю. Як стародавні єгиптяни змогли звести такі ідеальні геометричні форми без сучасних технологій? Чому піраміди розташовані саме так, а не інакше? І що ховається у їхніх таємних камерах, які досі не вдалося дослідити? Піраміди Єгипту продовжують зберігати свої загадки, спонукаючи нас шукати відповіді. Високо в Андах, серед хмар та гірських вершин, причаїлося загублене місто інків Мачу-Пікчу. Це дивовижне поселення, збудоване у п'ятнадцятому столітті, було забуте на довгі століття, поки його не відкрили заново на початку двадцятого століття. Чому інки покинули це місто? Як їм вдалося збудувати такі досконалі споруди на такій висоті? І яку роль відігравало Мачу-Пікчу в житті древньої цивілізації? Ці питання досі бентежать уми дослідників та мандрівників.
А тепер перенесемося на інший кінець світу, на загадковий острів Пасхи. Цей крихітний клаптик суші посеред Тихого океану славиться своїми величезними кам'яними статуями – моаї. Хто створив ці гігантські фігури? Як їх транспортували по всьому острову? І що стало з цивілізацією, яка їх збудувала? Острів Пасхи продовжує зберігати свої таємниці, спонукаючи нас шукати відповіді у минулому. Наша наступна зупинка – моторошний ліс Аокігахара у Японії. Цей густий ліс біля підніжжя гори Фудзі здавна оповитий легендами про привидів та демонів. Чому тут так часто губляться люди? Чому компаси перестають працювати у глибині лісу? І чому Аокігахара став сумно відомим місцем самогубств? Цей похмурий ліс продовжує лякати та інтригувати, змушуючи нас замислитися про темні сторони людської природи. З холодних лісів Японії ми переносимося у спекотну долину смерті у США. Ця пустельна місцевість, де температура може сягати п'ятдесяти градусів за Цельсієм, здавна вабить дослідників своїми загадками. Чому тут з'являються дивні рухомі камені, звідки беруться загадкові світлові явища, і чому в цій безжиттєвій пустелі іноді знаходять сліди древніх цивілізацій? Долина смерті продовжує кидати виклик нашому розумінню природи та історії. А тепер вирушаємо до серця Сибіру, де розкинулося найглибше озеро світу – Байкал. Ця перлина природи, вік якої сягає двадцять п'ять мільйонів років, сповнена загадок та легенд. Чому вода Байкалу така чиста? Як тут виникли унікальні види тварин, яких більше ніде немає? І що ховається у темних глибинах озера? Байкал продовжує вражати своєю величчю та таємничістю, спонукаючи нас досліджувати чудеса природи. Наша передостання зупинка – загадкове Мертве море. Ця солона водойма на кордоні Ізраїлю та Йорданії здавна привертає увагу своїми унікальними властивостями. Чому вода тут настільки солона, що в ній неможливо потонути? Як тут виникли цілющі грязі? І чому рівень води в Мертвому морі постійно знижується? Це дивовижне місце продовжує інтригувати вчених та туристів, демонструючи дивовижні можливості природи. І нарешті наша остання зупинка – Чорнобильська зона відчуження. Ця територія, що постраждала від найстрашнішої ядерної катастрофи в історії, стала символом людської трагедії та природної стійкості.
Як природа відновлюється після такого страшного удару? Чому тут з'являються мутації рослин і тварин? І які секрети все ще ховає покинуте місто Прип'ять? Чорнобильська зона продовжує вражати своєю моторошною красою та нагадувати нам про відповідальність перед природою. Ось і завершилася наша захоплююча подорож найзагадковішими місцями світу. Кожне з цих місць зберігає свої таємниці, спонукаючи нас досліджувати, вивчати та дивуватися. Вони нагадують нам, що наш світ все ще сповнений загадок та чудес, які чекають на своїх першовідкривачів. Тож не бійтеся мріяти, досліджувати та шукати відповіді на найскладніші питання. Хто знає, може, саме ви розгадаєте одну з великих таємниць нашої планети. Дякуємо, що були з нами у цій захопливій подорожі. До нових зустрічей та нових відкриттів.